Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Глава держави зустрівся з комбатами на передовій. Шахраї дізналися телефон дружини військового, щоб видурити тисячі гривень для зе ес у. Порахували збитки від ракетного удару по підшипниковому заводу у Луцьку. Президент України Зеленський побував на передовій, відвідав бойові бригади, які ведуть наступальні дії на Бахмутському напрямку. Гарант держави докладно обговорив із комбатами проблемні питання. Зокрема, йшлося про забезпечення артилерійськими снарядами, ракетами для фронтових систем Пе Пе О, евакуаційний транспорт та засоби РЕБ. Крім того, Володимир Зеленський орденами нагородив воїнів, які входять до складу оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Легендарна бригада «Азов» тріумфально повернулася на фронт. Виконуючи бойове завдання на одному з напрямків фронту, двадцять третього серпня бійці штурмом взяли одразу чотири позиції російських військових. Силами артилерії та під час стрілецьких боїв ліквідовано тринадцять військовослужбовців противника, дванадцятьох поранено. Потужний оксамитовий сезон для окупантів влаштовує рота ударних безпілотників сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Ось чому на фронт потрібні дрони постійно і багато. Вони щодня бережуть життя наших воїнів та плідно скорочують техніку і армію росіян. Тим часом РосЗМІ повідомляють, що в двір військкомату в Петербурзі підкинули вибухівку. Саморобний пристрій з порохом нібито вибухнув у вентиляційній шахті, яка веде до покинутого бомбосховища біля військкомату в Невському районі. Шахта отримала незначні пошкодження від вибуху. За попередньою інформацією, пристрій складався зі ста - ста п'ятдесяти грамів пороху та радіомодуля з батарейкою. У дружини військового шахраї видурили майже п'ятнадцять тисяч гривень, які вона зібрала для зе ес у. Спершу в соцмережі в неї попросили номер телефону, а під час дзвінка вимагали пояснень, чому не повідомила у банк про збір. Подробиці дивіться у сюжеті.
Мешканка Ковеля Катерина Мороз звернулася до поліції з проханням допомогти повернути гроші. Кошти вона назбирала у соцмережі, створивши так звану банку на автошини для військового підрозділу чоловіка, який служить на Харківщині.
Майже п'ятнадцять тисяч гривень для Зе Се У, а також п'ятдесят дві тисячі гривень з її кредитки зникли після спілкування з невідомим працівником банку. Катерина поширила розповідь про лихо у Фейсбуці.
І написала мені якась дівчина, особа в Фейсбуці, що під постом, що напишіть мені свій номер телефону, я зможу вам допомогти із збором коштів. І я написала номер телефону і очікувала дзвінка від її. Ну, думаю, може, людина потім зайнята, потім перезвонить. Тут двійко дітей моїх бігають, кричать по хаті. Дзвонить телефон. На тій стороні трубки був чоловічий голос, який повідомив мені, що це працівник банку. Телефон, номер телефону був такий, як стаціонарний, київський, плюс сорок вісім починався. Ну, бо діти бігають, я так поглянула, думаю, якийсь київський номер. І кажу, так, я вас слухаю, працівник банка, нам потрібно уточнити, з якою метою ви збираєте кошти, чому ви не попередили банк, ваша банка заблокована, ми її обмежили. Перейдіть, будь ласка, в телеграм-бот, в, телегра... в телеграмі ми не можемо з вами зв'язатися, тому банку заблокували, тепер кошти на неї не можуть надходити. Нам потрібно з'ясувати, з якою метою ви збираєте кошти, чи це дійсно на Зе Се У. Відповідно, я перейшла туди в телеграм.
У підсумку Катерину попросили продиктувати чотири цифри з ес ем ес, щоб зняти обмеження із збору коштів. Після цього у неї зникло близько сімдесяти тисяч гривень.
Вчора вчора була в поліції. В голові не вкладається, що в такий час можуть таким займатися, таке робити. І ще не просто людей, а саме тих людей, які допомагають армії, отак обкрадати.
Поліція відкрила кримінальне провадження щодо шахрайства, ведеться слідство.
За цим фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Мова йде про шахрайство, скоєне в умовах воєнного стану. Поліцейські прикладають максимум зусиль, аби встановити зловмисників і повернути втрачені кошти. Наразі це дуже поширена схема, на яку продовжують вестися люди, незважаючи і на велику кількість превентивних матеріалів, і на широку інформаційну кампанію у ЗМІ, соцмережах і навіть на вулицях.
А тим часом друзі Катерини Мороз збирають кошти по новому колу. Оксана Коваленко, Катерина Мороз, дванадцятий канал.
Збитки навколишньому середовищу унаслідок ракетного удару по підшипниковому заводу у Луцьку перевищили сто шістдесят мільйонів гривень. Держекоінспекція Волині оцінила викиди забруднюючих речовин у повітря та засмічення території. Нагадаю, йдеться про резонансну подію п'ятнадцятого серпня.
Луцька влада передала нагороди загиблих військових їхнім сім'ям. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті України, орден за мужність третього ступеня вручили мамі старшого солдата Юрія Головача. Медаль захиснику вітчизни старшого солдата Олександра Сака передали його сестрі. А син старшого солдата Юрія Сапожника отримав батькову медаль захиснику вітчизни. Також наказом головнокомандувача Зе Ес У рядового Домалевського Станіслава Леонідовича посмертно нагороджено почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». Відзнаку передали дружині. Нагрудний знак за зразкову службу замість загиблого Михайла Пугача отримав його батько. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Як у селах Луцького району кладуть асфальт. Засудили торговців наркотиками, які як мінімум півроку одурманювали лучан. Цінний вантаж на фронт. Як атомники допомагають воїнам Зе Ес У. Луцька громада продовжує допомагати захисникам та дбати про благоустрій своєї території. Гроші з бюджету витрачають як на автівки, квадрокоптери, антидронові рушниці, рації, зарядні станції для військових, так і на розбиті дороги, які роками чекали свіженького асфальту. Жителі яких сіл громади цьогоріч зможуть забути про бездоріжжя. Дивіться у сюжеті. Десь ґрунтова, десь абияк засипана щебенем, а десь із цеглою у метрових ямах. Такими дорогами донедавна змушені були їздити й ходити жителі сіл Зміїнець, Небіжка, Кульчин, Одраде, Антонівка і Тарасове.
Маємо ряд вулиць, на жаль, їх є багато, де взагалі відсутнє будь-яке покриття, болото, люди не можуть доїхати додому, не можуть дойти. От, не намагаємося ремонтувати ті вулиці, які в найгіршому стані, там, де є ініціатива від мешканців, там, де мешканці звертаються, збирають підписи, надсилають свої звернення.
Асфальтом, а не болотом тепер ходитимуть люди, що мешкають на вулицях Космонавтів і Вишневій в Кульчині. Це, до слова, одні з найдовших вулиць сіл громади.
Вартість виконання цих робіт по вулиці Космонавтів два мільйони дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі і по вулиці Вишневій мільйон сімсот шістдесят шість тисяч гривень.
Ремонт виконали методом напівпросочування.
Для цієї, як би сказати, сільської вулиці це оптимальні варіанти. Більше тут повністю все забудовано, фактично якби такого будівництва відбуватися не буде.
Активно працює важка техніка на Котляревського та на вулицях Новій у Небіжці і Центральній в Антонівці. Тим часом у Зміїнці сільська дорога вже вимощена свіжим асфальтом. На це з бюджету виділили два мільйони.
Цього року близько тридцяти вулиць вже вдалося завершити, або вони в роботі, або в стадії завершення.
Тому, як для нинішньої ситуації, вважаю, що це гарний результат. Звичайно, що хочеться зробити більше, але маємо розуміти, що велику суму коштів мусимо виділяти для підтримки наших військових і сподіваємося, що після нашої перемоги зробимо набагато більше доріг.
Важливо, що на всі виконані дороги є офіційні гарантії, себто будь-які недоліки, виявлені нині чи впродовж терміну дії гарантійних зобов'язань, усуватимуться за кошт підрядників. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Троє волинян півроку успішно торгували наркотою ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Двоє з них навіть розмістили у банку кошти на, так би мовити, розвиток справи. За злочин членам орггрупи присудили одинадцять, десять та дев'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Ковельщині рятувальники підняли з річки Турія тіло чоловіка. Потопальника виявили мешканці села Городилець. Фахівці Де Ес Ен Ес дістали тіло чоловіка на берег за допомогою моторного човна та спеціального обладнання. Загиблому сімдесят років. Щодень, щохвилини, щосекунди Збройні сили України працюють на фронті. Воїни кров'ю і життям виборюють кожен метр української землі. Допомагають Збройним силам України давати відсіч ворогу і волонтери. Вони постійно просять, збирають, шукають кошти і усе, що просять військовослужбовці. Про один із цінних вантажів, який днями поїхав на фронт, дивіться у сюжеті. Пташки перемоги. Шість безпілотників працівники Рівненської АЕС передали для наших захисників.
Сьогодні за кошти, які перераховують працівники, три відсотки від заробітної плати за липень місяць, відправилася допомога до дев'ятого прикордонного загону Державної прикордонної служби. Це два коптери з тепловізійними камерами.
Ще чотири квадрокоптери виконуватимуть розвідувальні завдання у різних військових частинах, де служать працівники РаЕС або їхні родичі. чотирнадцять місяців був військовослужбовцем Зе Ес У Дмитро Моніч. Одну із бойових пташок він передасть своїм побратимам.
Хотів би висловити вдячність від сто сімнадцятої окремої механізованої бригади за такий подарунок від Рівненської атомної електростанції. Хлопці зараз знаходяться на Запорізькому напрямку, від них буде прапор і шеврон.
Інший безпілотник «Мавік три Т», що дає можливість бачити ворога вночі та врятувати життя нашим захисникам, закупили за запитом працівника РаЕС, який боронить батьківщину у Донецькій області.
Отримали Мавік для нашого працівника, шкірника Руслана, працівника Ц Р Т М У. Він з перших днів знаходиться на передовій, там же відбуває службу його син.
І багато наших жителів міста, які також служать в цій бригаді.
Також атомники долучилися до збору коштів на автомобіль для сина працівника транспортного цеху РаЕС.
Ми звернулися на станцію за допомогою, що потребується автомобіль. Частково ми отримали гроші від станції, частково нам допомогли люди. Хотів би сказати подяку Ровенській атомній станції і небайдужим людям, які допомогли.
Цей автомобіль найближчим часом перефарбують та відправлять на бойові позиції, що на сході країни.
Дуже великий внесок дає Рівненська АЕС для перемоги України в цій загарбницькій війні.
Щомісяця на підприємство надходять десятки запитів від військових на закупівлю дороговартісного обладнання. Найближчим часом тут очікують нову партію допомоги.
Ще має надійти в цьому місяці два коптери з тепловізійними камерами. Це потужні прилади, які дуже необхідні зараз на передовій. В нічний час, коли нагрівається метал, от вони бачать і міни, визначають, де розміщені для розмінування потрібні ці коптери, і визначати, де техніка розміщена, от ворожа, дуже допомагають хлопцям.
Ми повинні пам'ятати, що Зе Ес У конвертують внесок кожного із нас у звільнення території та знищення рашистських окупантів. Тому продовжуємо невтомно донатити, щоб допомогти військовим якнайшвидше відвоювати свободу нашої країни. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!